Друзі, всім привіт! Середина липня і, мабуть, у кожного з вас осипаються яблучка, а як в кого й нема яблуньки, то дешеві яблучка на базарі. І ми сьогодні приготуємо самий смачний, самий легкий яблучний пиріг. І він буде майже за копійки, тому що нам буде потрібно будь-які яблучка. У мене білий налив та мелба. Я позбирала яблучка, які опали, тому що в нас спека більше 30 градусів, яблучка сипляться на землю. Підібрала, помила. І перед тим, як нарізати яблучка, ми спочатку приготуємо тісто, щоб наші яблучка не темніли, щоб нам не був потрібен сок лимону. От я розбила сюди 4 яйця, додам солі ось таку дрібку, зовсім трішечки. І добре перемішаю міксером, зіб'ю в піну яйці. Далі до яєць додам 100-125 грамів цукру, залежить від вашого смаку. Я додаю 125 грамів цукру, можна й менше. І можна відразу ж додати ванільку. У мене ванілін, можна додати пакетик ванільного цукру. І все це ще раз перемішаю. Можна навіть замінити на корицю. Яйці перемішали з цукром і додаємо одну склянку або 200 мл молока. У мене звичайне домашнє молоко, я його скип'ятила, воно зараз холодне. Ще раз перемішаю. Так, тепер я додаю борошно і додаю одну чайну ложку розпушувача. Перемішаю так, щоб розмішався розпушувач з борошном. Ще так перемішаю, щоб воно не пилилося. І ще раз перемішаю. І нам залишилось в мікрохвильовці розтопити 70 грамів вершкового масла. Сюди ж в чашу міксера додаю розтоплене масло, але щоб воно не було гаряче. Розтоплюємо його так, щоб було тепле, злегка гаряченьке, але не окріп. І ще раз перемішаю. Тісто у нас має бути таке, як на млинці, десь бачите, ось таке воно ріденьке, тому що борошна ми поклали зовсім мало. Відкладаємо тісто в сторону, і тепер нам залишилось або нарізати ножем яблучка, або на комбайні, або натерти на звичайній терці. Яблучка, якщо у вас шкірочка така жорстка, то можете почистити яблучка. Я ж чистити від шкірочки не буду, натру на терці. Адже шкірочка дає самий духмяний аромат, яблучний. І ми при випіканні вона буде м'якою і навіть не буде відчуватися, адже це такі сорти, як білий налив та мелба, вони дуже смачні, літні яблучка. Натираю я на ось такій терці.
Можна тонесенько ножем різати, бачите, як вони виходять, ось такими тоненькими пластинками. Я взяла 1,5 кг яблучок, якщо я ці серединки у нас відходять, то залишиться десь кіло 100, кіло 200 яблучок. Яблучка ми підготовили, бачите, вони вже також почали трішечки темніти. Тому ми зараз швиденько ще один раз перемішаємо тісто, тому що воно осіло. І відразу ж додаємо тісто до нарізаних або натертих яблучок. Бачите, яке воно ріденьке, воно не густе. Ось так. І нам залишиться все це ретельно перемішати, щоб кожен шматочок яблук обволокло наше тісто. Можна навіть допомогти руками, ось так, тому що деякі пластинки яблучок склеїлись, і їх отак розклеюємо, щоб кожна частинка яблучка була змащена тістом. І дивіться, друзі, якщо у вас яблучки кислі, можливо, опали й кислі, знаєте, недозрілі, то дивіться за своїм смаком, додавайте більше цукру. Все, я перемішала добре, зараз помию руки. Дивіться, я взяла таку глибоку форму, якщо це для вас дуже завеликий пиріг, можете ділити всі інгредієнти на половину. Я так, щоб яблучки не пропали, <laughs> роблю так багато. Всі яблучки, які були, ті використовую. І тепер викладаю яблука. Я змастила пергамент ще вершковим маслом, щоб пиріг добре відстав, коли він випечеться. Все розрівнюємо добре. Так, після того, як ми яблучки розрівняли, відправляємо в духовку. Для такого пирога не обов'язково спочатку розігрівати духовку, наприклад, до 180 градусів. Я відправлю пиріг в холодну духовку, ввімкну її на 180 градусів і буду чекати до готовності, поки підрумяниться пиріг. Все, відправляємо в духовочку. Перед тим, як відправляти в духовку, ще протрем, щоб не підгорало тут. І ось, друзі, випікався наш пиріг 1 годину. Ми пам'ятаємо, що ми поклали пиріг в холодну духовку. 1 годину знаходився пиріг в духовці. Ось такий він має вигляд, злегка яблучка підрумянились. Я взяла дольку яблука, скуштувала, воно спеклося, не сирове. Але не спішимо діставати наш пиріг з форми, тому що він може поламатися або розсипатись. Тому дочекаємося, щоб пиріг охолонув, тим більше, що як будь-який яблучний пиріг, він смакує, коли холодний.
І поки наш пиріг охолоджується, ми запаримо іван-чай, який ми приготували та засушили власноруч. За бажанням можна злегка притрусити цукровою пудрою, особливо якщо ваші яблучка кисленькі. І можемо куштувати. І, звичайно ж, як завжди, ми не можемо дочекатися, <laughs> щоб повністю охолонув наш пиріг. Він ще трішечки тепленький, але я все-таки розріжу, покажу вам в розрізі. А аромат ванілі і яблучок білого наливу – це щось, друзі, неймовірне. Обов'язково приготуйте, адже яблучок зараз кругом, в кожному домі повно. Да, ще потрібно було б почекати, щоб він трішечки охолонув. Подивіться, мінімум тіста і максимум яблучок. Це, можна сказати, яблучний пиріг з одних яблук. Тут всього на 1,5 кілограма яблук тільки одна склянка борошна. Друзі, це дійсно саме яблучний пиріг, який тільки може бути. Ще раз повторюсь, мінімум тіста, максимум яблучок. От подивіться в розрізі. Яблучки спеклися і ніби їсиш підсоложене печене яблучко. Дуже корисний, дуже смачний. І я вважаю, що за копійки. Всім, друзі, бажаю мирного неба. Кому сподобався наш яблучний пиріг, не забувайте, не скупіться на вподобаєчку. Пишіть коментар і бережіть себе. Пока-пока.